Ми їдемо. Я така щаслива. Ми їдемо. Вінниця зустріла нас сонечко. У Києві похмуро, а тут сонечко, сонечко. І музикою. <laughs> Привіт, привіт, Вінниця.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
З днем народження!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you.
З днем народження!
А, а де, а де, тебе не видно в ка-
Ні, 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 ні. А ну тримай, тримай. Ні, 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 ні.
Що ні-ні?
Так видно, що там двадцять п'ять. Бачиш?
Бажання, бажання загадав?
Ні.
Дубль два.
Дубль номер два.
Це косяк, треба бажання загадувати.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі.